Надія! Я злякалась!
Та ну тобі, іди сюди, я тобі таке покажу.
Це що, байки? Я обожнюю байки.
О, давай ось цю. Улесливість завжди була всім хитрим до лиця, і для таких завжди знайдеться місце. Довірливим уже для таких забракне справ сили, та якось Бог послав вороні грудку сиру. Такого щастя я й не знала, якби раніше тут літала, то й сита б вже була. Чи невже я зовсім божевільна, чи це мені ось так щастить? Сир ще далеко, але сильно цей запах манить, як магніт. Вороно, чи насправді це ти тут? Я не вірю в це. Така прекрасна диво просто. Чарує так твоє лице, і дзьоб твій гострий, погляд сильний. Аби почути голос твій, напевно, ти співаєш ніжно і чаруєш всіх навколо ним. Прошу, співай!
Кар! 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 Пропав мій сир, а з ним і мій обід. Пропало щастя все і віра вся в лисицтво. Не подобається мені ця байка.
Можливо, вона теж хотіла сиру.
То знайшла б собі свій, давай знайдемо іншу байку. О, ця! У гарному, буди... у гарному будинку на вікні бриніли квіти у макітрі. Тихесенько вони гойдалися на вітрі, радіючи весні.
На другому вікні стояли інші квіти, з паперу зроблені, шовком хвилюються. На драгоцінних стебельцях, наче мак. Хто йде, дивується усяк.
День парний був, у холодку спочить ховався осяк. Ось справжні квіти кажуть так. Ой, вітрику, наш милий друже, навій нам дощику мерщій, бо душно стало дуже скрізь по землі сухій.
А ті шовком квіти сміються з них, кому кому ще й вам гудити не бачили дурних. Не їм дощ якось не буде, що не стався, коли його не треба. Поналивав води, хоч не ходи. Не слід їм вітрі догоджати, що вони за квіти, треба знати. Що тиждень поцвітуть, а потім і посохнуть. От ми не просто красою, сам бачиш ти, і літом, і зимою уміємо цвісти.
А вітер віє, повіває, ось близько хмара дощик накрапає, а вже й зашумів, долину звеселив. Ой, вітрику, наш милий друже, ти нас врятував, ми дуже вдячні, якби ти тільки знав.
Не подобається мені ця байка.
Так давай знайдемо ту байку, що нам обом подобається. Оцю! Ми звірі лісові, у зимову гарну ніч, пригоди снігові вітаєм з усебіч.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж робити, що ж робити? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж робити? Що ж робити?
Чого розшумілося, спати пора, погода холодна і снігу гора.
Ведмедику, друже, ти на нас не сердись. Пропала та зірка, що змінює рік.
Як пропала, що ж робити? Треба лісі розбудити.
Чи то вовк з'їв, чи то лис вкрав, чи то, чи то сніг її сховав.
А, зайчику, ти все напутав. Зірка в серці, лиш послухай. Диво прийде у свій час, його має кожен з нас.